Однією з характерних рис цієї представниці східної цивілізації є впізнаваний дизайн. Інший аспект – це те, що їй неможливо зрадити. Вірніше, не варто зраджувати, бо кращої від неї не знайдеш. Toyota RAV4 у програмі «Автоклас». RAV4 завжди продавався дуже добре. Нова версія не виняток. Кожен, хто хоча б раз придбав автомобіль від торгової марки Toyota, залишається вірним їй на все життя. Toyota Центр Львів Діамант представляє бренд Toyota у західному регіоні. Саме тут можна обрати авто за власним смаком, вірніше, на будь-який смак. Ціни коливаються від 187 тисяч до 240, в залежності від модифікації. На чому не зекономили виробники, так це на безпеці. Активна безпека справді на висоті. АБС, підсилювач екстреного гальмування, антипробуксовочна система, система курсової стійкості та інші прогресивні технології, які створені допомагати водію у складних умовах. До речі, водія і пасажирів захищають 9 подушок безпеки. Як бачите, пасивна безпека на рівні. Не забули японці і про захист автомобіля. Про нього дбає імобілайзер та безконтактний ключ відкривання дверей і запуску двигуна, що дуже зручно, бо немає потреби постійно крутити ключем. Варто лише натиснути на цю кнопку, і авто оживе. Це просто фантастика. Ергономіка на вищому рівні, зручне розташування всіх приладів, добра оглядовість, великі дзеркала, еластичний двигун – все це так необхідно в сучасному місті. А сучасне місто і справді вимагає від автомобіля прихильного ставлення до багатьох незручностей. Перше і традиційне – це нерівне шляхове покриття. Та з цим недоліком Toyota справляється з легкістю. Досить м'яка підвіска дозволяє долати нерівності, не знімаючи ноги з педалі газу. І при цьому зуби водія і пасажирів залишаються на своєму місці. І це дуже добре.
Але якщо і цього вам замало, то варто пригадати про обладнання, яке створене заради нашого задоволення. Двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, датчик дощу, датчик світла, антиблікове дзеркало, шкіряний салон, бортовий комп'ютер і багатофункційне шкіряне кермо. За декілька хвилин ми продовжимо знайомитись з елегантною Toyota RAV4. Залишайтесь з нами. Неперевершений стиль екстер'єру, який подарувала Toyota своєму нащадку, не лише додає до позитивної репутації, яку чесно заслужила попередня модель, але й піднімає RAV4 на ще один щабель вище. Динамічний яскравий вигляд неодмінно приверне увагу активного водія, який хоче отримати авто на всі випадки життя. Поруч з таким транспортним засобом неможливо почувати себе самотнім. Незалежно від місця знаходження, неприємне відчуття не проникне у ваше серце, бо цей автомобіль вдало доповнює вашу особистість. Салон Toyota заворожує нереальною вродою. На думку спадає лише одне припущення, що цей автомобіль творили не на землі, а десь там, у вищому світі, де панує бездоганність. І править дуже добре. Це не падіння Римської імперії у V столітті, а сам розквіт, коли римляни стали одним з наймогутніших народів світу. 50 мільйонів римських підданих працюють над вдосконаленням самохідного транспортного засобу. І все заради втіхи правителя Риму. Так могло би бути, та зараз 21 століття. І кожен хоче відчути себе королем. Та заради нас з вами працюють не раби, а люди, і отримують за це гідну зарплатню. І внаслідок чого свою роботу виконують з великим натхненням. І це помітно. Сьогодні неймовірна спека, але ми працюємо лише заради вас. Я нагадую, що партнером програми «Автоклас» є Оптика Нова, і ми тестуємо новий RAV4.
Нарешті, сама улюблена частина тест-драйву – це, звичайно ж, агресивне пересування поверхнею планети. Інтегрована система активного керування, що координує роботу АБС, ESP, керма і повного приводу, дозволяє екстремальному водієві не сумніватись у своєму автомобілі. Двохлітрове металеве серце досить ощадливе до витрат палива – 9 літрів на 100 км у змішаному режимі. Розкручується двигун легко та й потужності вдосталь, 152 конячки добре справляються з поставленим завданням. На автоматі Toyota досягає максимальної швидкості 175 км на годину, а на механіці 185. Курсова стійкість хороша, інформативність кермового колеса відмінна. Коли тиснеш на педаль акселератора, трохи чутно двигун, і автомат думає про щось своє. Але це не впливає на хороший настрій, який отримуєш практично відразу після осідлання самурайського скакуна. При гальмуванні на різнорідному покритті Active Drive System легко стабілізує авто. Гальмівна система Toyota показала себе виключно з хорошої сторони. Слухняна поведінка в складних дорожніх умовах, м'яке втручання систем стабілізації, а ще блокування муфти, що дозволяє долати більш складні перешкоди. Це дає нам право спробувати подолати лісове бездоріжжя. А долати його треба обережно, але без зайвих вагань, бо у лісових хащах знайти допомогу буде непросто. Кліренс у новій Toyota зріс на 1 см і становить 195 мм. А ще з днища зникли всі деталі, які некоректно виступали і могли зазнати ушкоджень. Вдало проведена розвідка доводить, що Toyota RAV4 має амбіції на участь у раллі, причому у стандартній комплектації, бо одинаково добре почуває себе у різноманітних дорожніх умовах. Оптимальний баланс всіх здібностей, які по суті суперечать один одному, але необхідні для активного драйву. Сучасний та затишний салон, стильний зовнішній вигляд, а ще відмінні їздові якості і прогресивна система повного приводу, яка забезпечує повноту влади над поведінкою RAV4.
Автомобіль, який дбайливо піклується про свого власника, заслуговує на особливу увагу. Без пафосу, без видуманої агресії, лише позитивні емоції. Все це Toyota RAV4. Це була програма «Автоклас» і я Роман Гамкало. Нехай вам щастить!